So play Scrabble is my favorite hobby. Вам треба або to play, або playing. Gerund or infinitive. Угу, бачу ваші варіанти playing, yeah. That's true. Let's see. Yeah, playing Scrabble. І бачите, що таке scramble? Це коли ви складаєте слова. This one. Let's try faster. So let's try to. Try ми говорили. Let's try to or let's try running. To run or running. Yeah. Пам'ятаєте, якщо з'являвся to, то це людині важче. Якщо з'являється ing, то це просто, типу, ну, спробуй як варіант, і це не має бути супер важким. То як думаєте, тут все-таки like an option, чи це має на увазі, що людині прийдеться struggle трішки? Efforts. Ну, давайте глянемо. Угу, молодці, запам'ятали, тому що бігати, та ще й на марафоні, та ще коли це competition, да, люди змагаються, вони такі professional runners. Yeah. So don't forget the door. Теж з forget ми робили. Буває і to, і ing. So don't forget to, yeah, to lock the door. Угу. Yeah, тому що на майбутнє те, що вже сталося, зазвичай з герундієм. Я забула, чи я зачиняла, чи не зачиняла. <laughs> Типу, я не пам'ятаю. От тоді про те, що сталося, буде ing. Про те, що на майбутнє, як настанова в даному випадку, то буде з to. Okay, five. So they told me how much pay. Отако ми не робили, до речі, тоді. Але теж така стандартна штука. They told me how much. Вони сказали мені, скільки to pay. Yes. Скільки заплатити. How much to pay. Угу. Завжди з to. В такому контексті завжди з to. This one. Please stop. <laughs> Yeah. Super annoying. Yeah, stop singing. Yeah, та хватить волати вже, да? Хватить вити. Yeah, stop singing. Good job. This one. She's going to Australia. Kangaroos. Yeah, to see. І пам'ятаєте, коли в нас purpose, мета, ми робили прям цілий теж ефір, пам'ятаю, у нас був інфінітив для purpose, для того, щоб, in order to, so as to, завжди там буде інфінітивна форма. Угу.